Colibri art представляет.
Друзі, всім привіт! У нас отака буде зараз розпаковочка. Це машинка для ляльок Барбі. Подивимось.
О, що це? Це знов щось для мене, напевно. Буду я водити автомобіль, вчитися. Вже один вмію водити. Тепер оцей. Мяу-мяу.
Ну, симпотна машинка, як мені вважається. Такий джипік прям. Так, як її розпакувати? Так, відкриваємо. Якось розпакуємо зараз. Тут навіть ще прикручено все. Треба відкривати. Так. А це що у нас таке? Я зрозуміла, що це. Це дзеркала. Зараз відкриємо. Ось такі наліпки на автомобіль та дзеркала. Дзеркала ось сюди, у цей отвір треба вставити. Так, ось дзеркала і тепер наліпки наклеюємо. Так, ось тут зараз приклею наліпку, теж дзеркало. Так, наклеїла. Тепер фари. Ось такі. Фари є. Тепер передні фари. Вони такі сірі. А зараз зробимо ось такими. Тут навіть є паски безпеки. Прикольно. Так, кермо крутиться, крутиться кермо. Мабуть, відпаде швиденько. Та саме найголовніше, що тут вже наліпка вже є. І от якась також наліпка є. А є тут педалі? Ні, нема. Так, ні, там пусто, моя рука аж отут.
Тобто ляльку Барбі, коли посадимо, то її ніжки будуть аж під капотом виходить. Так, двері також не відчиняються. Ну, ось така, симпатична. Такі колеса. Барбі тут зображена, і тут зображена Барбі. І на кермі також Барбі. І навіть на креслах. Так, біля керма посадимо ми ляльку Лол. Так. Так, ось такі у нас лялечки тут сидять. Водія навіть і не видно <laughs> очей. Ну, прикольно, прикольно. Ось так їдуть. Ось такі красуні катаються на такому джипі. Ну, прикольно. Кермо мені вважається, що відірветься скоро, ну, подивимось. Але так, да, доволі таки прикольна машина.
О, коробочка. Напевно, я в ній буду спати, вона новенька. Треба подивитися, як в ній буде краще лягти та поспати. Така класна коробка, пахне новеньким чимось.
Друзі, ось така розпаковка у нас вийшла. Ну, автомобіль нічого такий прикольний. Нам сподобався. Пластмаса доволі така міцна. Всім пока, до нових зустрічей!